Вітаю вас, мої любі, на уроці навчання грамоти. Діставайте, будь ласка, зошити, олівці та фішки для побудови модель слів. Сьогодні ми з вами знову будемо працювати в повній графічній сітці. Отже, дітки, пролунав уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Гумку, зошит, олівці. Всі готові? Молодці! Знову ж таки припливла до вас чарівна золота рибка. Тому загадайте бажання на урок, а вона виконає всі ваші бажання. З допомогою цієї золотої рибки нас на уроці супроводжуватимуть успіх та удача. Ну а зараз гра мікрофон, тому приготуйтеся відповідати швидко. З чого складаються слова? Із звуків, правильно. Якими бувають звуки за звучанням? Голосними та приголосними. А приголосні бувають і м'які, і тверді. Правильно. Дуже жваві ці тварини, дикі родичі людини. В них цупкі та спритні лапи, по деревах лазять. Здогадались? Правильно, мавпи. Давайте це слово поділимо на склади. Мавпи. Ще раз. Мавпи. Скільки вийшло складів? Правильно, дітки, два. Давайте складемо зараз з вами звукову модель цього слова. Готові? Отже, мавпи два склади. Перший склад мав. Давайте з вами піймаємо перший звук. У складі мав. М. Твердий, приголосний. Далі. Ма. Здогадались? Голосний. Потім мав. В. Теж приголосний твердий. А далі склад пи. П. П. Твердий. Так, і останній буде звук. Мавпи.
І. Голосний. Так, у мене все в дзеркальному відображенні, дітки. Я бачу. Ось звукова модель слова мавпи. Які ми звуки бачимо? Які ми вимовляли? М. Ось він. Твердий приголосний. Далі. А голосний. Далі В. Твердий приголосний. П. Твердий приголосний. І останній И голосний. Продовжуємо. Отже, це були наші мавпочки. Ідемо далі. Знову мікрофон. Ланцюжком назвіть тепер звуки у слові мавпа. Пригадуйте, ми щойно з вами розкладали. М, А, В, П, А. А де ви бачили, дітки, цих тварин? Так, у зоопарку. А які правила поведінки у зоопарку? Знаєте? Розкажіть, будь ласка, мамі, які ви знаєте правила поведінки у зоопарку. Ці кумедні тваринки живуть у теплих країнах світу. Ми їх можемо побачити лише у зоопарку. А знаєте ви що? Більшість свого вільного часу мавпи приділяють догляду за зовнішністю одне одного. Деякі види мавп мають настільки розвинений хвіст, що на самому його кінчику вони можуть витримати власну вагу, тобто зачепитися. Але не лапами, а кінчиком хвоста зачепитися за гілочку і висіти, розкачуватися на ньому. Мавпи належать до небагатьох тварин, які можуть впізнати себе в дзеркалі. Спробуйте, будь ласка, зараз розгледіти тут мавп на цьому малюночку та дібрати до звукових моделей відповідні малюнки. Ось ми бачимо звукові моделі, а це інша, а це малюночок. Давайте думати. Звукову модель одну ми вже з вами знаємо, так?
Знайшли слова? Так, дітки, оця схема до слова мавпа. Ось вона, ми з вами її робили, пам'ятаєте? Ось. Мавпа. Скажіть, будь ласка, ось вона збирає кокоси, так? А на чому вони ростуть, кокоси? Правильно, на пальмах, які ми бачимо тут. Пальма. Спробуємо назвати звуки. П, А вийшло па, потім звук Л. М'який, м'який він. Йому треба два матраци. Паль і останній склад ма, м, а. Правильно все ми виконали. Пальма та мавпа. А це завдання із вашого зошита, сторіночка 11. Позначте звук, якого не вистачає. Дивимося, кого ми бачимо тут? Жук, так? Перший звук ж, потім у, а не вистачає звука К. Позначте його, будь ласка, звук К. Далі друге слово мило. Перший звук М у першому складі, а потім буде звук голосний И. Вийде ми, а далі Л, О. А це у нас берізка, так? Береза. Перевіримо, чи правильно поділено на склади. Б, Ре, За. Покличемо. Береза. Правильно, наголос на другий склад. У першому складі звуки Б, Е, а у другому Р, Е. Але ми його тут не бачимо. Р пропустили. Отже, ми дописуємо звук Р у схемі. Погляньте на малюночок та повторіть правила, як треба сидіти за столом, коли ви пишете, як покласти зошит, пам'ятаєте, під нахилом, і як ми тримаємо олівця. Та переходимо до повторення ліній в зошиті. Це поле, лінія поля, рядок перший, другий, третій, верхня рядкова лінія, нижня рядкова лінія та міжрядкова лінія І остання похила лінія. Для цього ми кладемо під нахилом зошит, щоб букви в нас виходили потім у рядочках похило. Що ми сьогодні з вами будемо писати? Ми будемо писати великі та малі півовали. Перший рядочок, мабуть, ви вже впізнали, що це елемент букви С, але не тільки. Не тільки С, потім вивчимо ще з вами букви. Отже, піврядочка пишемо з вами малих овалів, піврядочка великих овалів. Подивіться на стрілочки, звідки треба починати писати. На другому рядочку теж будуть півовали. Але ці у нас дивилися вправо, а ці будуть вліво. Це теж, дітки, елементи букв. Піврядочка маленьких овалів та піврядочка великих овалів. Подивіться, будь ласка, як же ми їх пишемо. Перевірте, чи правильно рухається у вас олівчик по паперу. І не можна, пам'ятаєте правило, не можна виходити за межі рядочку. Наступні овали великі. Яка красива виходить буква С у нас, ви бачите? Красунечка. Хто втомився, зробіть, будь ласка, пальчикову гімнастику за цими малюночками. Для цього поставте відео на паузу. А ми продовжуємо. А тепер будемо писати овали. Овали – це теж елемент багатьох букв, та ще й буква О. Ось як пишеться. Слідкуйте, щоб не виходити за межі рядочків, та щоб ваші овали були красиві. Так, ну а зараз я вам пропоную, поки ви пишете, розглянемо овал на малюночку. Ось він, погляньте. Ось овал. Він схожий дуже і на повітряну кульку, і на пасхальне яєчко, так, з орнаментом. Ось він, овал. Зробимо схему цього слова. Овал. Скільки в ньому складів? Спочатку. Овал.
Два склади. А який же буде наголошений? Покличемо його. Овал. Другий. Ловимо перший звук. У першому складі один звук, і це звук О. Голосний. Далі. Другий склад вал. Викладаємо. В, А, Л. Співпало, дітки. Пам'ятаєте, я вам казала, який є секрет? Щоб знати, скільки складів, якщо заплутались, якщо не вийшло у вас цим способом, то можна порахувати, скільки голосних звуків, стільки і складів. О, вал. Два. Два голосних ми бачимо і два склади. Так, ну а тепер повертаємося до письма овалів. Маленький ви вже написали овал, так? Тепер напишемо великий. Подивіться, де треба починати його писати, в який бік ми рухаємося. Ось, побачили? Наступний овал. І пропишіть до кінця рядочку, будь ласка. Ну що, якщо у вас все добре вийшло, тепер ми можемо уже закріпити письмо великих та малих овалів. Піврядочка маленьких, піврядочка великих. Якщо десь щось не вийшло, це не страшно зовсім, адже у вас є гумка, ви можете витерти і написати красиво. А в наступному рядочку, погляньте, отакий овал та ще й з отакою, як його сказати, не галочка це, так? Така вона, як кома перевернута, так? Навіщо це нам? Для того, щоб уже вчитися поєднувати букви. Але, адже, дітки, ми виходимо після канікул і вже починаємо вивчати букви, уявляєте? Тож поставте відео на паузу, допишіть овал з отаким з'єднанням. Ось що у вас має вийти, дітки. А ми переходимо до наступного завдання. Розгляньте, будь ласка, цей малюночок та поставте запитання до побаченого. А матуся хай відповідає на ваші питання. Тепер ви вчителі, а ваші матусі – це ваші учні. Ви будете ставити питання за цим малюночком, а мами будуть відповідати. Ну, наприклад, Який це час доби, ви запитаєте у мами? А вона вам скаже, це день, ніч, чи ранок, чи вечір, так? Потім ви запитаєте, а хто спить на ліжечку? Мама відповість вам, котик та мишка. Але мишка лялькова, а ось прийшла й справжня мишка. А потім ви спитаєте, а що робить друга мишка? Безліч питань можна поставити за цим малюночком. Тому давайте, матусі, швиденько відповідайте на питання. Наступне завдання – хто більше запитає? Перше, про що ми можемо запитувати? Про те, який він кавун, який він зовні, якої він форми, якого кольору зовні, якого всередині. Який? Далі про огірок, потім про ластівку і останній малюночок про півника. Наступний. Тепер уже я попрошу, щоб матусі вам поставили питання перше тільки, а ви відповіли. А потім все ж таки продовжуєте працювати вчителями, мої дорогі діти, і ставте питання матусям. Наша мандрівка сьогодні успішно завершилася. Чи сподобався вам, дітки, наш сьогоднішній урок? Про що з почутого на уроці ви хотіли б розповісти своїм рідним? Добре попрацювали? Отже, можемо вже відпочивати.
Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.